Термобілизна є базовим шаром тришарової системи спортивного одягу. Зовнішній шар захищає від впливу погодних умов, середній шар забезпечує термоізоляцію і, власне, термобілизна, базовий шар, відповідає за вологовідведення та підтримку шкіри сухою. Devold – це норвезький бренд суто вовняної термобілизни. Компанія була заснована в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році, тобто сто сімдесят років тому, і наразі вона є однією з найстаріших компаній-виробників одягу у світі. Бізнес компанії почався з виробництва теплого вовняного одягу для рибалок. І першими амбасадорами компанії були всесвітньо відомі дослідники півночі – це Фрітьоф Нансен та Руальд Амундсен. Devold є піонером у виробництві вовняної термобілизни. Вовняна термобілизна виробляється з тонкої вовни мериноса товщиною двадцять мікрон. Це фактично в чотири-шість разів тоньше, ніж товщина людського волосу. Завдяки цьому вовняна термобілизна є дуже м'якою, дуже приємною до тіла. Devold Duo Active – це двошарова термобілизна, верхній шар якої складається з м'якої мериносової вовни з Аргентини або з Уругваю, а внутрішній шар складається з поліаміду Thermolite. Thermolite забезпечує вологовідвід, і верхній шар з мериносу забезпечує теплозбереження. Ще хочу додати, що чоловічі термоштани серії Duo Active дуже зручні завдяки вільному крою та мають спеціальну кишеньку для чоловіків. Devold Expedition – це технологічна вовняна термобілизна, яка складається з двох шарів. Внутрішній шар – це сто відсотків вовна, зовнішній шар – це дев'яносто відсотків вовна, оброблена за технологією Aqueduct, яка забезпечує вологовідведення від внутрішнього шару до зовнішнього шару. Також додано десять відсотків штучних тканин для додаткової міцності. Devold Kvitegga – це один з наших найтепліших базових шарів. Він складається зі сто відсотків вовни мериноса та є двостороннім. Тобто ви можете вивернути термобілизну назовні і отримати абсолютно інший дизайн. Жакардова в'язка з мікроскопічними повітряними кишеньками забезпечує чудове збереження тепла. Вовняна термобілизна є найбільш універсальною термобілизною, яку можна використовувати для занять спортом, для походів, так і для повсякденного використання. До речі, саме термобілизна Devold отримала найкращі відгуки від наших військових. Її перевагами є те, що вона надзвичайно тепла навіть в умовах низької активності та дуже довго зберігає свіжість.